Мене звати Макарчук Володимир Віталійович. Родився в Луцьку і проживаю в Луцьку на вулиці Львівській.
Володимирові неповних сорок років. Він корінний лучанин. Тут навчався у школі, потім в училищі, звідси пішов до армії.
Прослужив два роки в морфлоті, служив на Гетьмані Сагайдачному на кораблі. Два дальніх походи за той час. А вже з армії прийшов, вже пішов вчитися на столяра. Вчився на столяра. Потім літом поїхали відпочивати. А, одружився в дев'яносто дев'ятому році. А в дві тисячі четвертому році поїхали відпочивати на Пісочне. І з кладки нирнув, компресійний перелом шийного позвонка.
Іронія долі. Моряк, який не раз пірнав зі судна в океан, невдало увійшов у води лагідного Волинського озерця на Старовижівщині. І водойму знав добре. Відпочивали там постійно з дружиною Іриною упродовж п'яти років. Уже збиралися після відпочинку повертатися додому. То було останнє занурення.
Мені врачі сказали, що неправильний вхід в воду. І ото воно на шию так дало, получилася травма в дві тисячі четвертому році. І з дві тисячі четвертого року я передвигаюся за допомогою візка. Я це все пам'ятаю, ще як отак я нирнув, хлопці були теж на кладці, я нирнув, кажу, хлопці, винімайте, бо кажу, я ноги не відчуваю. А вони говорять, каже, що ти дурачишся? Кажу, хлопці, це правда. То я ще сам до кладки доплив, а потім вже, пам'ятаю, вже це, хлопці пішли, визвали швидку.
Отак і перетнулося життя Володимира Макарчука на дві частини – на до і після.
Я не вірив зразу, але як, я очнувся в реанімації, і вже в мене, я не шевелився, в мене на витяжці лежав. І якось так, я думав все, що в мене молода дружина, треба жити.
Я руками не міг працювати так само в лікарні, то племінник гантелі приніс по чотириста грам, бо мене кормили. Я руками нічого не міг робити. Нічого, розробив руки, зараз все нормально. Я от шістнадцять кілограм гірю піднімаю. Сила є. По хазяйству вдома отак, дома дрова рубаю, то подвір'я замітаю. Ну, все, що по дому можу зробити, я роблю.
Друзі називають Володимира стрьомним шийником, тобто неправильним. Зазвичай люди із такими травмами не володіють руками. Володимир же може пишатися своїми досягненнями.
А я от можу поїхати на базар скупитися, в Пако з'їздити. Повністю продукти я можу поїхати по магазинах, те, що треба, скупився, я приїхав. Вже мама або дружина вже просто готують, вже не ходять по магазинах, а вже трохи я допомагаю їм.
А у Володі найліпший помічник – електроскутер. Потрібен був зарядний пристрій для акумулятора. Сім'ї Макарчуків було важко назбирати для нього кошти.
Фонд Ігоря Палиці я взнав від товариша, від Олексія Курбанова. Він сказав, що фонд Ігоря Палиці Новий Луцьк допомагають неповносправним пенсіонерам. І ми тоді поїхали на фонд, там секретар вийшов, нам допоміг оформити всі документи. На слідуючий день нам кошти перерахували. Я звертався цього року ще в фонд Ігоря Палиці. Теж виділили кошти. Мені треба було редуктора ремонтувати.
Пенсії інваліда Володимирові не вистачає навіть на необхідні ліки, а хочеться бути ще й потрібним, а не обтяжувати жіночі руки. Та й просити чоловік не звик. У фонді ж «Новий Луцьк» і прохачем себе не відчуваєш. Тут допомагають так, як ніби це природна необхідність, своєрідний обов'язок подарувати увагу тому, хто цього потребує.
Це дуже рідко. Є такі люди, попадаються, що от допомагають неповносправним пенсіонерам. Буває таке, що звернешся отак в міськраду, то вони можуть місяць, два, а потім ще прийдуть, дивляться, чи то ще треба, чи не треба. Ну, я, я думаю так, що якщо людина звертається, значить їй потрібно.